Але перш ніж ми будемо робити цю роботу, давайте трошки потренуємося. Потренуємося. І відповідності я буду називати статті законів, а ви будете відносити, до якого права вони відносяться. Усі люди вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчуджуваними та непорушними.
Цивільне право. Хто як по-іншому думає?
Конституційне.
Це Конституція України. Правильно. Шлюбний вік для жінки встановлюється у 17 років, а для чоловіка у 18 років.
Сімейне.
Сімейне право. Осудною визнається особа, яка під час вчинення злочину могла усвідомлювати свої дії, бездіяльність і керуватися ними.
Кримінальне.
Так. Свобода договору.
Цивільне.
Цивільне право. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки.
Сімейне.
Сімейне право. На вимогу особи, якій завдано шкоди, та відповідно до обставин справи, майнова шкода може бути відшкодована і в інший спосіб. Зокрема, шкода завдана майну може відшкодовуватися в натурі, передавання речі того ж роду, тієї ж якості, полагодження пошкодженої речі та інше. Цивільне теж. Ну і давайте ще такі. <clears throat> Дружина та чоловік мають рівне право на повагу до своєї індивідуальності, своїх звичок та уподобань.
Сімейне.
Сімейне право. Закони платіжним засобом, обов'язковим до приймання за номінальною вартістю на всій Україні території України є грошова одиниця України – гривня. Давайте по-іншому подумаємо. Це цивільний кодекс України, так? Отже, зараз кожній команді, так у нас вийшло, буде три команди. <clears throat> Я роздаю ваші документи, які назбирали, які гарно представили нам <clears throat> імператору. Я трошечки вам накидала ваші ще.
Точно конституційні права. Також ми керуємося за прислів'ям: життя за життя, око за око, зуб за зуба, руку за руку, нога за ногу. Тобто це означає те, що ми хочемо в державі, щоб був мир, а якщо буде мир, то все буде злагоджено. Закон, який ми обрали, зветься так. Коли збиратимеш врожаї і забудеш на полі сніп, то не повертайся за ним, залиш його для чужинця, сироти і вдови. Наші особисті закони, які ми склали, дозвольте нам їх озвучити.
Поважати один одного.
Карати за порушення норм.
Повагою до ближнього свого.
Не залишати людину в біді, якщо вона тобі ніхто.
Бути людиною з великим та добрим серцем. І тому ми сподіваємося, що саме в нашій країні буде мир, якщо люди будуть ставитися з повагою до один одного, не забувати про те, що ми є люди, та дотримуватися цих законів. Дякуємо за увагу.
Шановний правителю нашої величної віртуальної держави, ми маємо честь представити вам закони, які, сподіваємося, наведуть лад у нашому царстві. Закони з кримінального права. Закон може встановлювати лише ті покарання, які безумовно і очевидно необхідні. Ніхто не може бути покараний інакше, ніж на підставі закону, ухваленого і обнародованого злочину і правомірно застосованого. Цей закон ми вибрали з Декларації прав громадянина.
Також ми вибрали закони для сімейного права. З законів стародавнього Єгипту ми вибрали: якщо твій син робить несправедливість, якщо не підкорюється твоєму слову, якщо порушує порядок, якщо його вчинки руйнують твій дім, якщо він протестує проти усього, що ти говориш, вижени його, він не твій вже син і не народжений від тебе. З шумерських законів Хаммурапі ми вибрали: всемогутні Настанови батьків, їх виконувати не припиняй. А з Мойсеєвих законів ми вибрали: шануй свого батька та матір свою.
Але з усіх законів сімейного права ми вибрали шумерські закони Хаммурапі, всемогутні настанови батьків, їх виконувати не припиняй.
Сподіваємось, ці закони наведуть лад у нашому королівстві та не дадуть підстав для вчинення злочинів.
Я з вами згоден.
Доброго дня! Наша команда представляє цивільне право. Шумерський закон Хаммурапі, статті 6 по ми звернули увагу на
Як хто розпорядиться на випадок своєї смерті щодо свого домашнього майна або щодо опіки над підвладними йому особами, так нехай так і буде непорушено.
Впав у божевільню, то нехай владу над ним самим і над його майном візьмуть його агенти або родичі.
Продані і передані речі власністю купівля лише в тому випадку, якщо він сплатить продавцю купівельну ціну або забезпечить його будь-яким чином задоволення його вимоги, наприклад, передати поручення або дасть що-небудь у вигляді застави.
Але найцікавіше, на наш погляд, якщо особа зловживає алкоголем чи наркотиками, суд може обмежити дієздатність. Дякуємо за увагу.
Молодці. Ви всі дуже гарно попрацювали. Тепер наша держава може розцвітати та жити за вашими новими законами.
Дякую, правителю. Діти, дивіться, ви прийняли тільки що роль у дуже складному такому завданні. Ви стали на сьогоднішньому році. Хай поки що віртуальної держави її не існує, да? Але дивіться, які правила, норми, закони ви зробили для того, щоб ця країна дійсно в майбутньому процвітала. Процвітала своїм, мати своє право, мати мораль, мати закони, принципи, яких повинні дотримуватися ті жителі того міста. А можливо, в майбутньому ви самі станете будівничими і дійсно громадянами своєї держави, в якій ми зараз з вами проживаємо.